Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що нема в немовляти, якого, якому ще нема два місяці? От в нього є все, але чогось нема. Ще не розвинуте це щось. Як ви думаєте, що це може бути в нього? Які можуть бути варіанти?
Мова.
Які?
Мова, напевно.
Мова, так. Це, ну, в два, до двох місяців. Два місяці теж мови особо й немає. Там, там і звуків, тільки звуки із мов. А ще які будуть варіанти? Ще може щось. Е, Не, не можете так. На- А скажіть, а як ви думаєте, що ну, дитина взагалі робить, коли вона?
М.
Ну от лежить дитина, що вона взагалі робить? В основному, і коли така мала до двох місяців, чи що вона
Ну, лежить собі, плаче, хоче їсти.
лежить? Так, от. От з плачем зв'язано, щось, щось нема в дитини до двох місяців. Зв'язано з плачем.
Зубів. Ну.
Ні, зубів так, немає. Ну, в два місяці їх теж нема. А після двох місяців то воно вже є, виходить. Зв'язано з плачем. Ну, що з плачем зв'язано?
Ну, с- <laughs> сльози.
Що тут ж правильно, правильно, сльоз нема до двох місяців дитини.
Круто. Я не знала.
Да, дякую. Що ти. Дякую. За це такий цікавий факт. Що, Саня, ти готов?